Вітаю, друзі! Маємо чудову комерційну пропозицію як для оренди, так і продажу у серці нового центру міста.
Проспект Незалежності, 92,г.
Новобудова у нас напівцокольне приміщення загальною площею 141 метр квадратний. Має три окремі зали. Є основні два заїзди. Парадний і йдемо покажу нам чорновий. Тут встановлені автоматичні ворота, що дозволяє з пульта дистанційно заїхати, розгрузити товар, занести його і, відповідно, зачинити. Далі йдемо глянемо, що у нас відбувається всередині. Є можливість де залишити авто, навіть на вигрузку тут, тут, щоб не заважати проїзду. Додатково облаштований поштомат Нової пошти, водомат для водички. І заходимо всередину. Маємо ось таку вхідну групу, яка ділить наше приміщення на основні дві частини. Це в нас кімната номер 1 площею 30-33 метри квадратних, друга кімната площею 35-37 метрів квадратних. І ще є така маленька зона площею 10-12 метрів квадратних, яка теж може бути автономною, з висотою стелі більше ніж 2 метри 80 сантиметрів. Опалення у нас електричне кондиціонерами. У кімнаті номер 2 у нас опалення електричним котлом і теж є кондиціонер. Загальна площа 37 метрів квадратних, висота 2 метри 40 сантиметрів, є віконечко. І з цієї кімнати ми можемо потрапити в нашу кімнату номер 1. Отам у нас вхід, ми можемо звідти потрапити в цю кімнату, можемо звідти, так як ми зайшли. Теж загальна площа близько 33 метрів квадратних, висота 2 метри 45, опалення електричне, автономне плюс кондиціонери. І показую вам санвузол. Тут у нас санвузол. І таке приміщення для рахувати гроші, прибутки. І в нас кімната номер 4 умовно поділена. Загальна площа близько 23 метрів квадратних, теж висота 2,45. І має можливість вийти чорновим виходом. І тут ще зона, яку можна використати під свої потреби. І ось у нас вхід-вихід. Звертайтеся за деталями.